Всім привіт! Їду зараз на велосипеді. Знаходжуся в Нідерландах. Е, їду на, містеч... на місто Enschede. Зараз буду показувати, які тут е, роверові велосипедні доріжки і як тут все дуже розвинуто в цьому плані. Наближаюся до села якогось. Їдеш так через поля. Ну, це основна дорога через село. Це не, не цей велосипедна доріжка. Ось так от люди живуть, вирощують овечок. Бо перед цим тільки що їхав по такій велосипедній доріжці, щоб ви зрозуміли, йде в чистому полі доріжка, не то, що там з, е, на землі. Ні, заасфальтована така півтораметрова велосипедна доріжка. Ну, ще на більш головну вийду дорогу, покажу, як там зроблено. Я дивився так по, по картах. Ну, має бути цікаво. Ось така гарна локалізація в такому лісі. Може, трошки зйомка, якість відео підводить. Але в сумі то так гарно. Тінь, прохлада, бо на вулиці то десь двадцять вісім за лісом. А в лісі прохладно. Сьогодні, до речі, вітряно. Зараз приїжджаю такий е, околиці якогось міста. Так оце люди живуть. Заборів великих немає, але трошки є. Це якась ферма. Дорога вузенька. Але велосипедом користується дуже багато людей. Це такий гарний домик. Ось така йде велосипедна доріжка. Ось це більш-менш головна дорога, що йде на місто. Ця доріжка йде на місто. І по другому боці так, така сама дорога.
І до зворотнього напрямку. Бо дуже багато людей боїться їздити е, по дорогах, якщо багато машин їздить. Мені теж особо некомфортно, як в е, великий потік, то трохи страшнувато. А так то можна їздити. Зараз покажу, поки він мене обігнав. Е, По велосипедній доріжці також їздять мотоцикли, мотороллери. Е, Мотоцикли, мотороллери не їздять по цьому, по, по дорозі. По дорозі їдуть тільки ці е, машини, автобуси і фури. Бачите, знак, що мотороллерам треба виїхати. А тут знак, що велосипеди, тільки велосипеди далі. Ну, якийсь пригород вже в'їжджаю. Не, класно так їздить, як е, вісімдесят відсотків, ну да, десь вісімдесят відсотків велосипедна доріжка. То, звісно, так спокійно, з комфортом, нічого не дрібіжить, бо дорожка хороша. Супер. Добре, ще три кілометри до міста залишилось. Приїхав я на місто. Зараз покажу такі будиночки. Щось сьогодні хмариться, може бути дощ. Знаходжусь зараз біля Рі... Рікс музеєм Твенте. Зараз постараюся перейти дорогу і показати, як він виглядає. Зараз перед вами християнська церква. Ну, трошечки за минуту то покажу ближче. Ось так виглядає Рікс музеюм Твенте. Тут знаходяться картини, так що хто цікавиться мистецтвом, то може зайти. Не можу дочекатися. О, зараз поки машини не, не їдуть, покажу ще раз. Так що хто цікавиться мистецтвом, то варто відвідати цей музей. Ось хто має, хтось має таку машинку стару. Ну і буду зараз е, йти до центру міста. Часу в мене в- достатньо, десь дві годинки маю, щоб все показати. Без десяти п'ять зараз. Ну, до сьомої, то я думаю, що встигну.
Зараз більш-менш е, наближаюся до центру міста. Тут вже машини практично не їздять. Все, бар караоке якийсь. Ну, зараз буду так ходити і показувати вулички. Е, то це протестантська церква, то головна церква міста. Тут е, прикрашена вулиці. Зараз покажу, як воно виглядає. Якісь ось автобуси, пам'ятник. Велосипедів дуже багато. Але дуже класно виглядає все. Головне, щоб не збили мене тут. Зараз на головній площі. Тут так шумно. Зараз постараюся, може, зайти, подивитися. Тут все в ресторанах. Тут треба бути дуже обережним, бо так швидко всі їдуть, їздять, що можуть і збити. Ось так виглядає центральна площа. Людей дуже багато. І велосипедів просто море. Вибирай, який хочеш. Я це дивлюсь на мого колегу. Я би не хотів оце так в центрі міста розгружатись. <laughs> Що, що, я точно б не хотів би. В церкві зараз знаходиться виставка старовинного одягу. Зараз покажу. Ну, є під, під кожним цим е, опис, але я трошки мало розуміюся над цим. Зараз покажу, який тут, е, як то орган називається. Що ось так воно виглядає. Мені так здається, що е, включили, е, підкрутили світло трохи і стало якось ярче. Бачите, під кожним цим експонатом є стенд, опис, і як вигля... має виглядати на людині. А що мені дуже подобається експонат. Просто ясно. Аладдін. А це я зрозумів. <laughs> Тут ще якийсь султан.
Зараз трошки відійшов від, е, від церкви, від тої виставки. Зараз буду, ну, погуляю трошки по центру. В ту сторону піду, потім в другу. Ну і так хочу подивитись, що є в околиці. Ось такий пам'ятник ось маленький. А, газету читаю. Інформації практично про місто Енсхеде немає. Є тільки що е, проживає сто шістдесят три тисячі людей. Е, про футбольний клуб Твенте, що в дві тисячі десятому році став чемпіоном е, країни. І третя така інформація, що в дві тисячі десятому, так, в дві тисячі десятому році на фабрики з виготовлення феєрверків стався вибух і двадцять три людини загинуло. І більш нічого немає. Представляєте? Таке велике місто і нічого більше не знайшов. Побачив всю гарну вулицю. Так що буду двигатися <clears throat> по такій гарній вулиці. Машини тут не їздять, але велосипедів просто на кожному кроці. Тут вже такі електричні, популярні. Ні, <clears throat> гарне містечко. Варто приїхати, як недалеко я стояв. Мені тільки вісімнадцять кілометрів треба було їхати сюди. Так що я не пожалкував, що приїхав. Ось і тут така гарна вуличка. І ось тут такі гарні будиночки. А тут усе золото продають. Ось звідси я прийшов. Так гарно просто походити по різним вуличкам, вуличкам погуляти. Такий гарний будинок. І планую ще піти в парк. Тут парк такий він невеличкий, але е, дивився фотографії, то має бути гарний. Зараз е, трішки ще погуляю і буду йти до парку. Зараз знайшов таку е, місцевість, багато різних ресторанчиків. І чесно скажу, воно так затишно тут. Маленькі такі вулички.
Е, що в одну сторону там кілька ресторанів, і в другу також. Дуже гарно тут виглядає. Це практично одразу біля центру міста. І там також йдеш, е, малесенька вуличка, але ресторанчики такі затишні. Заходжу так із задньої частини е, цієї протестантської церкви, наскільки я пам'ятаю. О, тут вокруг е, всього центру кафешки і ресторанчики. Пиво. Всі відпочивають. Це можна і як поставиш велосипед і забудешся де, то навряд чи ти його знайдеш тут. Будинки ще е, щ- е, гарні тут. Але погано видно, бо понаставляли е, палаток, зонтиків. Що ось так. Ось так ще раз покажу центральну площу. Там місця якось дуже мало, там взагалі так і не познімаєш. Людей багато. Зараз вже двигаюсь в сторону парку. Називається, наскільки я пам'ятаю, Волькс парк. Подивимося. Так по, по фотографіям, то доволі непогано має виглядати. А як буде, то поки не прийду, то не, то не побачу. Іду так в сторону парку і думаю, що це та, за така гарна будівля. А дивлюся, на дверях написано, що це школа. Вона велика, такої квадратної форми. А через дорогу е, університет Саксіон. Дуже, дуже велика територія. Не знаю, що тут, е, які предмети учать, в якому направленні, але територія велика. Це тільки показано з цього боку, а так десь розтягується на два кварта-, на два квартали. Я так зрозумів, цей інститут, ось його общага. І так гарно виглядає, блоки построєні в формі пелюсток. І, як видно, комнати.
Кожного свій балкончик. І територія е, інституту дуже велика. Вона займає тут багато місця. Там головний корпус, тут общежиття. Може, і парк відноситься е, до інституту. Хто його знає. Може так бути. Ну, все теж не покажеш. Е, Тут багато таких е, сучасних будинків, таких більш старіших, але по всіх вулицях не, немає часу. І немає, і попросту не встигну. І буде дуже велике відео в такому разі. Як почну все знімати. Знаходжуся зараз в парку. Е, тут він такий, щоб сильно великий, я б не сказав. Але тут є такий фонтанчик. Посередині, е, в центральній частині йде таке озеро, яке заросше ліліями, наскільки я знаюсь на квітах. Але дуже гарно виглядає так. Воно е, гуси якісь плавають, чи лебеді, то вони, якщо чесно, їм дуже важко передвигатись. <laughs> Видно? Менші то е, по цих по листках пригають, а більші то матері, то не сильно удобно, я бачу, <laughs> плавати. Тут також ось якісь квіти ростуть. Не, дуже гарно. Парк надзвичайно красивий. Газончик підстрижений. Ні, супер. Зараз піду е, туди трошки далі. Також можна сказати, що тут такі е, лісні посадочки. Це що, це більш похоже на якусь тую даже. Деякі дерева вигнуті. Ні, дуже гарно. Чистенько. Тут уже такий великий стовбур. А зараз покажу ось. Пасуться. Качки пасуться.
Воно через ставочок знаходиться кафешка. Воно таке неглибоке, наскільки я зрозумів. Але це ось вони зараз випливають. Всі гуськом. Лілії майже зацвіли. Бачите, всі так гуськом пливуть. Але вони тут не, не, не зможуть виплисти. Вони такі гарненькі. Все, мама, все, папа зараз буде кричати на мене, так що я ухожу. Вон там дальня частина парку закрита. Там розлажують сцену, буде якийсь концерт. Так що вони пів половину парку перекрили. Побачив таку вуличку. Думаю, прийду покажу, які будинки. Це, можна сказати, вже окраїна передмістя. Воно трошки на віддаленні цей парк знаходиться. Але мені подобаються такі будинки. Ось таку ще вуличку покажу. Зараз потихеньку вертаюся. Ось такий гарний будинок, там написано тисяча дев'ятсот дванадцятого року, ніби збудований. Ну і так, багато цікавого є. Особливо будиночки мені дуже тут подобаються. Ніби не аж такі, як би сказати, не сильно багато виглядають, але такі. Цікаво, цікаво так походити і подивитися. Тут кілька родин живе, це не на одну родину такий дом. Ось у цьому ніби більший будинок, але теж кілька родин живе. Там ніби один вхід, а пару е, цих пару родин живе. Десь підходжу зараз до ЖД вокзала. Тільки що був на такому великому перехресті і що замітив. Аж до червоний. Спочатку е- загоряється зелений для велосипедів. Велосипеди роз'їдуться по своїх, е- по своїх ділах. Потім включається зелений для, е- для пішоходів. А потім уже тільки зелений для, для цього, е- для машин.
А це ви такого ще не бачили, бо я сам перший раз е, бачу. Це просто парковка здоровенна, двохетажна для велосипедів. Ж Д вокзал. І така здоровенна парковка. Тупо. Я такого ще не бачив. Покажу такі більш е, сучасні будинки. Знаходяться біля Ж Д вокзала. А далі такі е, більш старіші будинки. Просто е, гарна вуличка. Думаю, покажу. Велосипеди проносяться. Бо майже доходжу до свого велосипеда і буду двигатися в сторону парковки. Мені ще вісімнадцять кілометрів їхати. Ось таке місто було Enschede. Історичного було трохи маловато, але взагалі місто красиве таке. І походить, і відпочити є десь, і вулички такі гарні. Зараз іду, практично вже дійшов до велосипеда. Та що з вас вподобайки, підписка, ну і до наступних відео.